Покращує настрій та стримує вагу. Спаржа – це сезонний продукт, тож варто встигнути її придбати та отримати від неї максимум користі та задоволення. Вона ніжна, зелена і хрумка. Спаржа – один із найкорисніших овочів світу. І тепер дедалі частіше її можна побачити навіть на українських полях. Вчений агроном Ярослав Бардин займається вирощуванням органічної спаржі. Каже, наша країна має переваги, адже росте овоч на чорноземі, і це значно покращує смак продукту.
Культура, яка появилася в нас в Україні із південних регіонів світу. Так, я, наприклад, колись був в свій час в Парижі і бачив в картинній галереї е, картину «Спаржа». І так само в картинній галереї у Львові так само є. Е, ще триста років назад вже художники її малювали. триста років. А в Україні вона не, не, не десь років, певно, ну, двадцять-тридцять, як ввійшла на окремі, так би мовити, столи.
Раніше її майже не було на нашому ринку, хіба імпортна і дорога. Зараз усе більше українських фермерів вирощують її самі, бо росте попит. Люди купують і розуміють, що вона дійсно смачна і дуже проста у приготуванні. Пів кілограма спаржі коштуватиме саме на столичному ринку сто гривень. Однак в інших магазинах вона чи не вдвічі дорожча. Тож чому вона корисна для організму, розбираємося далі. Спаржа багата вітамінами А, С, Е, К, групою Б, а також має фолієву кислоту, калій, залізо, кальцій, цинк і антиоксиданти. Вона допомагає очищати організм, знижує тиск, покращує травлення, підтримує здоров'я шкіри та імунної системи.
Вона очищає кишково-шлунковий тракт, вона очищає організм від ко-, від шкідливих накопичень, які за зиму, скажімо, зберігаються в нас в організмі. І зразу, пі-, наприклад, три-чотири дні поїш спаржу, по два-три стебла, небагато. І потім зразу відчувається такий легенький голод, а потім насичення організму, тому що кишечник очищається, споживання поживних речовин, які є в будь-якій їжі, краще споживається організмом. І тоді людина не хоче їсти так багато.
Її варто їсти вагітним, людям із серцево-судинними проблемами. Споживання спаржі може допомогти захистити від певних форм раку. Обережно вживати овоч треба тим, хто має такі хвороби – цистит, виразка шлунку чи мочекам'яна хвороба. Також її не можна їсти дітям до трьох років.
Чому в нас дуже багато повних людей? Повних людей через те, що в них не працює кишково-шлунковий тракт, е, е, кишечник забивається такими мікро, е, мікрочастинами і погано всасуються, е, поживні речовини в кров. І тоді людина хоче більше їсти, а більше їсть, і більше вона тоді повніє. А хто споживає спаржу або буде в майбутньому споживати, я гарантую, що буде, ну, такий, як я, як ви, тобто гарно виглядати, ну і не ходити з лишньою вагою, бо це все нагрузка на суглоби наші.
Спаржа доступна цілий рік, хоча весна є її піковим сезоном. Обирайте міцні яскраво-зелені стебла, обов'язково мийте й обрізайте кінці. Готується вона просто, на пательні, також можна її запекти. Їдять спаржу в поєднанні з рибою, куркою, картоплею. Також додають у супи, салати чи пасту.
Легко вона приготування. Помити, нагріти сковорідку, трошки олії, можна сливочне масло і кладете жарити. Накрити кришкою обов'язково, тоді пар, який виділяється, він зразу стає, спаржа стає м'якшою. Коли вона набуде такого солом'яного кольору, трошки підсолити. І хто любить пармезан, можна потерти пармезан, хто любить різні соуси, можна соусом. Но ні в якому разі не додати яєчню, не кидати разом, не готувати, наприклад, бекон. Якщо готувати, то їх окремо. І на тарілку треба класти окремо, окремо спаржу, окремо бекон, наприклад, чи яєчню. І тоді ви відчуєте справжній смак спаржі.
Її можна виростити навіть вдома на городі, адже це багаторічна рослина. Вона може давати врожай до двадцяти років. Відтак, як виявилося, спаржа – справжній must-have. Скуштуйте, і, можливо, вона стане новим улюбленцем вашого меню. Ангеліна Шорохова, Андрій Сидорович, Апостроф T V.